Найменша, але дуже потужна витяжка з фільтром ÜLKA Tiny. Ця витяжка досить компактна і невелика. Корпус витяжки виготовлено з ударостійкого пластика, що робить його дуже міцним, але водночас легким. До того ж, цей корпус дуже легкий до очищення. Щодо потужності цієї витяжки, то вона становить на мінімальних обертах 43 Вт, а на максимальних 75. Приблизно стільки ж споживає, наприклад, мікрохвильовка. Крім того, потужність можна регулювати відповідно до процедури манікюру чи педикюру. Вага цієї витяжки лише 900 грамів. Це, до прикладу, як MacBook Air. Ця витяжка чудово підходить для мобільних майстрів. Ви можете взяти її з собою в будь-яке місце і навіть використати для педикюру. Під решіткою ми бачимо HEPA-фільтр, який вбирає 99% найменшого пилу. А ще його набагато легше чистити та замінювати на відміну від мішка. Витяжка Tiny має ось таку стильну решітку з нержавіючої сталі. І цей дизайн не тільки про красу, але й про практичність, адже через такі отвори вловлюється якнайбільше пилу у HEPA-фільтр. А зараз ви зможете оцінити рівень шуму цієї витяжки, який складає 58 дБ. Форма витяжки зроблена дуже зручно, щоб створити опору для рук клієнта і використовувати навіть без підставки. А чи добре тягне витяжка Tiny? Тут ви бачите процес зняття і як добре втягує витяжка Tiny. А тут вже прибираємо довжину, і ця крихітка, дуже потужна. І, звичайно ж, безпосередньо процес манікюру. Тут теж добре справляється Tiny. Як бачите, весь пил знаходиться всередині витяжки в HEPA-фільтрі, на відміну від нашого прекрасного чорного фона, який залишився чистеньким. І пам'ятайте, витяжка – це не розкіш, а необхідність. Вона допомагає убезпечити проблеми з дихальними шляхами, дає можливість зробити манікюр доступним для людей, що мають алергію чи астму. І, звісно ж, допомагає тримати робоче місце нейлмайстра у чистоті. Якщо ви шукаєте поєднання компактності, потужності та практичності, ÜLKA Tiny саме для вас.